Вітаю, компанія faraday auto. Ви вже знаєте, що в нас є найбільший вибір Audi e-tron п'ятдесят п'ять в Україні, а зараз для вас привезли ось такий ексклюзив. Це є Audi Q чотири Sportback п'ятдесят e-tron QUATTRO. Ось така складна модифікація, така складна назва моделі. А чому? Тому що це є сама топова версія цієї моделі. п'ятдесят – це означає, що сама більша батарея вісімдесят два кіловати. До речі, кажуть, що проїжджає до шістсот кілометрів. Знімемо окремо тест-драйв для вас, щоб перевірити цей показник. Quattro – це повний привід, тому що всі молодші моделі задньопривідні. Це саме те, що треба для українського клімату. Цей автомобіль в нас ексклюзивний. За рахунок чого? Це є середина двадцять другого року випуску. Автомобіль, увага, на повній гарантії до дві тисячі двадцять п'ятого року, до середини двадцять п'ятого року, ще повний рік абсолютно гарантії нового автомобіля, покриває все, крім там гумових елементів, так? Гарантія на батарею до дві тисячі тридцятого року, тому не плутайте цей автомобіль з китайськими версіями, на які жодні гарантії не розповсюджуються, які офіційний дилер Audi взагалі не береться обслуговувати. Цей автомобіль обслуговує по гарантії офіційний дилер Audi в Україні, будь-який представник, який у вашому місті. По комплектації дуже класна топова версія, це є подвійний S-Line, більш агресивні бампери. Ось такі топові двадцяті, увага, різноширокі диски, де ви ще бачили на електромобілі різноширокі диски. Ось на цій моделі вони бувають ар ес, не на Audi Sport, а власне ар ес дизайну, так на них позначено, практично нова гума, ось S-Line позначення, безключовий доступ, два оригінальних ключі, дуже гарний колір, чорний металік. Далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. Ось так стильно виглядає цей Q чотири п'ятдесят Sportback e-tron. Ось цей напис. Нагадую, що це офіційний європейський автомобіль, не плутати з китайськими версіями. Тут вже є можливість швидкісної зарядки в межах України, нормальний сі сі ес, європейський стандарт порт зарядки. Салон автомобіля S-Line. Ось тут такі у нас є поріг, який ввечері дуже гарно підсвічується. Тут, до речі, така ще проекція ввечері є лазерна. Ось такий топовий S-лайнівський салон. Дуже зручні такі спортивні ковші. Шкіра, тут є підкачка спинної підтримки. Ось такий шести чи навіть восьмигранний руль. Ось напис S. Підтримується Apple CarPlay бездротовий, до речі.
Підігріви сидінь, проекція. До речі, тут проекція є дуже інформативна, набагато цікавіша, ніж в e-tron класичному п'ятдесят п'ятому. Така вже видно, що сучасніша. Ось така стильна чорна стеля. Адаптивний круїз, тобто дотримує відстань до попереднього автомобіля, сама пригальмовує. Хороший збережений дуже стан автомобіля. Це дві тисячі двадцять другий рік, чотирьохзонний клімат, тобто задні пасажири можуть собі регулювати окремо. Дуже класні оці диски, мені подобаються. ер ес напис такий двадцятого діаметру, практично нова гума. Собі йду по колу, щоб зі всіх ракурсів показати вам даний автомобіль. Автомобіль повністю безаварійний, жодного фарбованого елемента по кузову. Є окреме відео з товщиноміром. Напишіть мені, я вам його надішлю. Тобто абсолютно автомобіль без проблем, з прозорою історією. Офіційно обслуговується на будь-якому дилері Audi в Україні чи в світі. Виглядає насправді набагато сучасніше, ніж класичний Audi e-tron п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять. Дуже цікава модель, таких, особливо в такій комплектації з бат-, з максимальною батареєю на повному приводі в кузові Sportback, я впевнений, що в Україні одиниці. Бажаєте якийсь новий ексклюзивніший варіант e-tron, який привертає увагу, розгляньте цю модель, приїдьте на тест. Впевнений, що вам сподобається. З цього ракурсу ми чітко бачимо, що це кузов Sportback. Виглядає набагато цікавіше, ніж звичайний кузов. Ось цей опційний спойлер додає йому такого стрімкого вигляду. До речі, тут на задніх ліхтарях ще також є такі емблеми стильні від Audi. Нагадую, що зараз ми доставляємо безкоштовно автомобілі по всій території України. Тобто ви можете обрати автомобіль, ми вам надаємо повністю технічний звіт, детально опис комплектації, узгоджуємо з вами місце доставки, доставляємо, отримуєте, розраховуєтесь. Також нагадую, що можемо оформити автомобіль в кредит чи лізинг, є хороші умови з партнерськими банками. Ви можете проїхати опційний тест-драйв на цьому автомобілі дві-три години, траса, місто, маршрут обираєте ви. Нагадую, що найцікавіші варіанти всіх електромобілів в нашому телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, там також є варіанти, які ще в дорозі по найкращим цінам. Запрошуємо на огляд цього автомобіля.